Витрати при купівлі електромобіля. Ой, зарядка вже трошки впала. Ну, зараз я вам покажу. Це у нас B Y D Song Plus на видачі, колір Light Grey, двадцять п'ятий рік, версія Smart Driving. За рахунок радарів машина може сама паркуватися навіть без водія в салоні. Коротше, може сама з'їздити в магазин і привезти все, що вам потрібно. Є вартість автомобіля. Нехай на сьогодні вона складає двадцять шість тисяч шістсот. Які ще у вас будуть витрати? От зараз більш так детально проговоримо. Погнали. двадцять шість тисяч шістсот плюс комісія банку. Якщо ви платите ось тут на місці в касі, це буде нуль цілих три десятих відсотка. Зарядка. Зарядки коштують орієнтовно, от конкретно ось така настінна буде сім кіловатна, буде коштувати шість тисяч гривень. Ну, може бути інші варіанти, універсальна, з Wi-Fi, там буде дев'ять тисяч гривень, наприклад, коштувати зарядка. Це вже яку ви для себе виберете. Покладемо в багажник, клієнти зараз оформлюють. До речі, страховка. Без страховки ніяк. На сьогодні на електромобіль вона там в середньому коштує, залежно від регіону, там нехай буде сім тисяч гривень, точно не пам'ятаю. Вартість автомобіля, комісія банківська, страховка, вартість зарядки, коврики. Машини приходять без ковриків. Орієнтовно ще доларів п'ятдесят вам треба придбати коврики в салон. Ну і також можна ще купити коврик в багажник. Що стосується перехідників, нічого не потрібно. Якщо ви плануєте проживати в Україні, в основному будете заряджатися вдома від вашої зарядки, яку ви купили, і на швидких станціях комерційних, то просто ви під'їжджаєте на ту станцію, у якої є порти зарядок G B T D C. Ось сюди вони підходять і, в принципі, перехідники не треба. Перехідник треба в тому випадку, якщо ви їдете за кордон. Да, там перехідник на швидку зарядку орієнтовно може навіть тисячу доларів коштувати, а може й більше. В комплекті є компресор, піна, якщо пробили колесо, розрядка, зарядка, але вона всього на вісім ампер. Жилетка, крючок, в принципі, ось і все. Також можна зробити українізацію інтерфейсу. Це буде коштувати двадцять дві з половиною тисячі гривень. Тонування, антигравійна плівка, якби цей список можна продовжувати. А ну і ключове ще постановки машини на облік МРЕО. На сьогодні це орієнтовно тисячу гривень. Електромобілі звільнені якби від лишнього оподаткування, також нема пенсійного фонду. Такі справи. Ціни на машини в Телеграм. Звертайтесь.